На початку 2000-х Медведчук, який тоді перебував у статусі керівника канцелярії президента Кучми, познайомився із президентом Путіним. Останній, певне, знав про Медведчука все, зокрема й про його минуле, пов'язане з КДБ. Для Путіна робота з негласним агентом була звичною і зрозумілою. Як, власне, й агент розумів формат спілкування з офіцером КДБ. Пізніше, щоправда, цей формат Медведчук розширив, запросивши в куми Путіна і дружину Медведєва, того самого Дмитрія, Світлану. Вони хрестили в Санкт-Петербурзі його молодшу доньку Дарину. З Путіним у Медведчука багато спільного. Не зовсім радісне дитинство, боротьба за виживання серед підлітків, які їх цькували, намагання вибратися на вершину суспільства, аби більше ніколи не відчувати приниження від однолітків. І перший, і другий завжди ставилися до людей як до матеріалу, по якому вони дерлися до владного Олімпу. Про таких у народі зазвичай кажуть «ідуть по трупах». Тільки Путін і Медведчук роблять це в буквальному розумінні цього слова. Уже починаючи з 2004-го, Медведчук почувався намісником Бога, точніше намісником Путіна в Україні. До нього шикувалися вервечки політиків і бізнесменів, які мали потребу порішати питання в Росії. Амбітний, марнославний, цинічний і демонізований пресою Медведчук був на коні. Так було за часів президентства Ющенка і Януковича, так продовжувалося і за президента Порошенка. За часів Ющенка він намагався грати з Юлією Тимошенко проти тодішнього президента. Вони пробували написати нову конституцію. За часів Януковича Путін демонстративно заїздив на кримську дачу Медведчука, показуючи силу свого кума в Україні. Чого варті лише 54 дзвінки президента Януковича Медведчуку під час гарячих днів на Майдані в лютому 2014-го. Тодішній президент України потребував допомоги Путіна і прагнув її отримати через Медведчука. Пізніше через Медведчука з Кремлем намагався контактувати і Порошенко. За часів президентства останнього, коли авіасполучення між Україною та Росією було припинено, єдиний літак, який літав із Києва до Москви, був літак Медведчука. У той самий час кум Путіна брав активну участь у справах щодо виведення з держвласності частини нафтопроводу Самара-Західний напрямок і закупівлі вугілля в так званих ЛНР та ДНР. Як твердив сам Медведчук, участь у цих оборудках брав і президент Порошенко. Останній, щоправда, спростовує цю інформацію. Путін, до слова, щиро вважає Медведчука націоналістом. У червні 2017-го він заявив, що в його кума є свої переконання. Процитую Путіна. «Я вважаю, що він український націоналіст. Хоч йому й не подобається таке визначення, він вважає себе освіченим патріотом України». І це про Медведчука. Про патріота Путін, звісно ж, загнув. Як і про націоналіста, Медведчук був, є і навіки залишиться радянською людиною. Совком.